Ми вважаємо, що насправді має бути, якщо демократична держава, як її позиціонує Юлія Володимирівна, то вона має бути демократичною. І в суді треба себе поводити, і відповідати за ті вчинки, які вона вчиняла, коли була головою парламенту.
Катериною познайомилися на тому ж самому підприємницькому майдані. Вона тоді разом зі своїми однодумцями відстоювала ідею саме підприємців. Ми з нею познайомилися, але наші політичні подобання, вони є різними, бо я, в принципі, опозиціонер сам до цієї влади. У нас в родині тема політики табу. Ми не спілкуємося. У неї свої політичні переконання. Я би хотів, щоб вона, Катерина, була успішною у своєму житті і всіляко їй допомагаю. Але не провокувати щось, а просто правильно, тактично робити свою роботу. І в жодному разі не провокувати і не робити кровопролиття під стінами Печерського суду. Ви знаєте, в принципі, я підтримую Юлію Володимирівну, але в тому, що справа відкрита суто політична, і це є політичною розправою, безумовно. Але з вашою допомогою я би хотів звернутися до Юлії Володимирівни, аби вона схаменулася і не робила з судового процесу цирк.